Як закінчились Темний плащ, Аладдін, Русалонька, Дива на обертасах, Життя з Луї та Кітпес, та які ігри на Денді та Сега підігрівали цікавість до цих мультсеріалів. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас дуже ностальгічне відео, адже ми поговоримо про найкращі мультсеріали дитинства. Тож, погнали! Темний плащ.
Темний плащ. Темний плащ.
Зараз стане гаряче.
Даний мультсеріал виходив з 1991 по 1992 рік, налічує 91 епізод в трьох сезонах і розповідає про качура супергероя, який скривається за ім'ям Темний плащ. Історія створення серіалу почалась тоді, коли Тед Стоунс, людина, яка створила для Дісней неймовірну кількість контенту, в ролі від сценариста до художника, вирішив створити мультсеріал про супергероя, такого як Бетмен, Тінь або Зелений Шершень, тільки смішніше. У підсумку в якості персонажів були обрані качки, а дії будуть відбуватись у всесвіті качиних історій. До речі, про них я говорив у першому відео цієї серії. Хто не бачив, посилання залишу вгорі та в описі під відео. Що стосується фіналу, то остання серія починається з того, як команду Темного плаща викликають до музею, де в колекції опинилась застигла в бурштиновій смолі копія головного героя. Темний плащ здивований та заінтригований, тому разом із Форсажем та Гусинкою вони розкручують дзигу часу і переміщуються в далеке минуле, щоб дізнатись, звідки цей шмат бурштину родом. І вгадайте, кого вони зустрічають. Все вірно, динозаврів. Але не простих, а найрозумніших. Вони носять одяг та окуляри, будують мегаполіси, вигадують винаходи. Ось тільки розробки у них своєрідні. Наприклад, на колесах машин динозаврів немає гумових покришок. Колеса у них із каміння, зате дороги всі гумові. У якийсь момент Темний плащ пояснює динозаврам, що він борець зі злочинністю, а не піддослідна качка. І ті відразу просять його про допомогу. Виявляється, в їхньому місті також є грізні злочинці – Джонні Ті та його братва. Темний плащ з командою чинять гідний опір банді Джонні Ті, але через величезну різницю у вазі все-таки програють бійку. Але Гусинка знаходить спосіб перемогти Джонні Ті, пропонуючи мотоциклетні перегони, у яких Темний плащ приходить першим. Наприкінці серії качина команда розуміє, що загадку копії Темного плаща, що застигла в бурштині, вони не розгадали. Але вже час повертатись додому. Ось тільки спраглі все вдосконалити динозаври вчені випадково ламають машину часу, яка все-таки здійснює свій останній стрибок додому, але забирає з собою тільки Форсажа і Гусинку. Темний плащ залишається серед динозаврів без шансу повернутись назад, але потім його випадково штовхають у бурштинову смолу, в якій він і пролежав мільйони років, А Форсаж та Гусинка звільнили його вже у теперішньому часі. Що стосується ігор, то у 1992 році вийшла гра «Темний плащ» на NES. Для нас більш відома її тайванська копія Денді, в якій ти міг пострибати за темного плаща, долаючи злочинців. Геймплей гри заснований на типовій платформі тих часів з використанням газового пістолета для знешкодження ворогів. На початку гри ви можете обрати один з трьох рівнів, а після їх проходження стануть доступними ще три. Після чого вам буде доступний фінальний рівень на плавучій фортеці, де ви зустрінетесь зі сталевим дзьобом. Також слід зазначити, що Дісней працюють над перезапуском серіалу, як мені здається, в стилі нових качиних історій. І якщо це буде так, дуже цікаво подивитись, що в них вийде. А перед тим, як ми продовжимо, хочу порекомендувати вам сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. У них на сайті ви можете порівняти страховки від різних страхових компаній та оформити все за 5 хвилин прямо зі свого смартфону. Наприклад, автоцивілку на вашу машину чи туристичну страховку, якщо збираєтесь за кордон. Порівнюєте різні страховки, заповнюєте дані, оплачуєте і готовий поліс вже у вас на емейл. А з моїм промокодом KINO10 ви отримаєте 10% знижки на страховку на Hotline Finance. Потрібна страховка? Звертайся до Hotline Finance. Русалонька. Даний серіал виходив з 1992 по 1994 рік, налічує 31 епізод у трьох сезонах і розповідає про події, які відбулись перед повнометражним мультфільмом. Але в деяких серіях все ж з'являється принц Ерік. Але Аріель не бачить його, або бачить здалеку і не дуже ним цікавиться. Що стосується фіналу «Русалоньки», в нових пригодах з пошуку натхнення Аріель зустрічає шайтана малюка і пропонує йому доєднатись до школи мистецтв, щоб вирізбити по його подобі статую. Хлопець погоджується, але з часом наводить в школі гармидер, бо хоче бути лихим, як його батько. Аріель вмовляє інших дати хлопцю другий шанс, адже в нього такий потенціал для творчості, і навчає малювати його хвостом. Шайтанчик досі хоче бути лихим, але зерно добра Аріель в ньому все ж посіяла. Коли батько, скат шайтан, дізнається, що Аріель робить його сина добрим, він знищує майстерню і придумає план, як відвадити Аріель від хлопця, заманюючи її у пастку та готуючи мозкову губку, яка має випити з неї усю уяву. Добра сторона малого шайтанчика бере вгору, і хлопець рятує Аріель. Але батько з мозковою губкою наздоганяють їх, і поки батько відчитує сина, Аріель Підбиває мозкову губку випити уяву у шайтана. І коли злий шайтан, здавалось, переможений, Аріель разом з шайтанчиком рятують його батька, і той не може в це повірити. «Невже ви врятували такого злого, як я?» – запитує шайтан. На що Аріель відповідає: кожна уява має право на існування, навіть твоя. Мабуть, саме тому у 2023 році вийшов фільм, який можна цілком охарактеризувати цими словами. Також у 1991 році вийшла гра по русалонці на Денді, події якої відбуваються вже після повнометражного мультфільму, коли зла відьма Урсула намагається захопити владу в морі. І Аріель змушена знов стати русалкою, щоб врятувати рідний дім. В грі 6 рівнів, в яких ви керуєте Аріель, та за допомогою хвоста можете запузирити маленьких риб та жбурнути їх у ворога. Також Аріель може підбирати мушлі і використовувати їх як зброю. Цим же методом Аріель може відкривати скрині чи різні сховки, в яких заховані сердечки життя. Аладдін.
Арабських ночей нас подих пече, там стільки
Даний мультсеріал виходив з 1994 по 1995 рік, налічує 86 епізодів в трьох сезонах і розповідає про пригоди Аладдіна після подій мультфільму «Повернення Джафара», незважаючи, що серіал вийшов раніше, ніж повнометражний мультфільм. За сюжетом Аладдін заручений Жасмін, але ще не живе у палаці. Папуга Яго перейшов на добру сторону і став другом Аладдіну та Абу. Дія серіалу зіштовхує героїв з різними чаклунами, монстрами, розбійниками та магічними звірями. Ну і, звичайно, перемогти все це зло допомагає вірний друг Джин. У фінальному епізоді мультсеріалу Аладдін відправляється у Мезмерію, загублене місто в пошуках скарбів, і знаходить там королівські коштовності. Але поки Аладдін їх розглядає, прилетівши яструб видирає в нього з рук смарагд. Яго кидається наздоганяти яструба, але кидає цю справу, і компанія повертається з тим, що лишилось в Агробу. В той час яструб вивільняє зі смарагду чаклунку королеву Далуку, а сам виявляється її чоловіком з баром. І, бажаючи повернути свої коштовності, вона відправляється в Агробу, щоб віднайти Аладдіна. Повернувши магічні камінці, королева оживляє своїх братів, що були заточені в скарбах. Аладдін, радий їх воз'єднанню, пропонує їм повернутись додому. Але враховуючи, що Мезмерію знищено, сімейка Далуки вирішує приватизувати Агробу і зробити королівський палац своїм домом. Вони виганяють Аладдіна, а Жасмін і Султана Далука перетворює на дорогоцінні камінці. Здавалось, палац вже не повернути, але невирішені проблеми сім'ї Далуки повертаються, Адже кожен з них хоче мати більше влади, через що розпочинається велика сварка, що повертає великий свар монстра, що колись знищив їх місто. І тільки знищивши смарагд королеви, аладдін знищує монстра, повертає Жасмін і султана до життя, паралельно знімаючи прокляття з королеви та її чоловіка, які виявились зовсім не злі. Саме так закінчується серіал, але фіналом історії є повнометражний мультфільм «Аладдін і король злодіїв», в якому аладдін зустрічає батька та нарешті одружується з Жасмін. Після чого Яго разом з батьком Аладдіна відправляється на пошуки нових пригод. А сам аладдін разом зі своєю дружиною відправляється побачити світ, співаючи легендарну пісню. Що стосується ігор, то аладдін отримав просто неймовірну гру на платформу Sega, яка вражала своєю красою і була одним з моїх перших картриджів на цю платформу. Також існувала версія на Денді, але після Sega вона мене не вражала. Версія на Sega налічувала 10 унікальних рівнів з різною стилістикою, незабутньою музикою, що навіки врізалась в мою пам'ять, та цим клятим рівнем з лавою та валунами, який я ніяк не міг пройти в дитинстві. Камінь постійно мене наздоганяв. Лише потім, коли я побачив, як друг батька пройшов цей рівень, я не міг повірити в те, що бачу. Невже це можливо? Наскільки мало треба для того, щоб здивуватись в дитинстві? А перед тим, як ми продовжимо, якщо хочете побачити третю частину про найкращі мультсеріали дитинства, багато робити не треба. Додивіться це відео до кінця, підписуйтесь, тицяйте вподобайку та напишіть в коментарях, який мультфільм ви хотіли побачити в наступному відео. Також, якщо ви хочете підтримати мене як автора, можете підписатись на мій Patreon чи спонсорство в YouTube. Дякую всім за підтримку, повертаємось до відео. Дива на обертасах. Даний серіал виходив з 1990 по 1991 рік, налічує 65 епізодів в одному сезоні і розповідає про пригоди пілота Балу, який після книги джунглів отримав власний серіал. Його бізнес вантажних перевезень викупає Ребека Канінгем і починає керувати досвідченим пілотом, роздаючи йому замовлення на доставку. Хлопчик-сирота і колишній повітряний пірат ведмідь Кіт Клаудкікер приєднується до Балу і стає його штурманом. Часто пригоди компанії передбачають зустріч з бандою повітряних піратів на чолі з Доном Карнажем та різними іншими перешкодами. На жаль, Дива на обертасах не отримав український дубляж. Можливо, в майбутньому Дісней все-таки замовить дубляж даного мультсеріалу. Що стосується фіналу, Балу відправляється доставити пакунок маршалу через блокпости Тембрії.
Пародії на Радянський Союз, що заселений людиноподібними свинями. Але виявляється, свині хочуть підставити Балу і підклали у пакунок бомбу, щоб зінсценувати напад і мати причину застосувати зброю у відповідь. Балу за допомогою полковника Втулки довозить пакунок, але в останню мить з'являється кабан, який все це задумав, і попереджає про небезпеку. Балу викидає пакунок, рятуючи життя маршалу та зберігаючи мир у всьому світі. Коли я дивився цю серію, мене не покидало відчуття, що я десь все це вже бачив. Також у 1991 році була випущена гра по мультсеріалу, яка дозволяла керувати літаком Балу, долаючи різні перешкоди. У грі 8 рівнів, і в кінці кожного знаходиться бос. Головною особливістю гри є можливість летіти у зворотньому напрямку на літаку, збираючи мішки з грошима, щоб потім витратити назбирані гроші на покращення власного літака, збільшення броні, покращення амуніції тощо. Гра дуже гарна і атмосферна, але я просто не можу собі уявити, як її можливо пройти без збережень. Як на мене, вона неймовірно складна. Життя з Луї. Даний серіал виходив з 1994 по 1998 рік, налічує 39 епізодів в трьох сезонах і розповідає про дитинство коміка Луї Андерсона і його життя з сім'єю у Вісконсині. Звичайно, головним контент-мейкером в даному серіалі завжди виступав батько Луї Енді Андерсон, ветеран Другої світової, який постійно згадує свої військові заслуги і ніколи не визнає свої помилки. А ще в нього 6 синів і 5 доньок, тож не дивно, що він такий постійно знервований. Життя з Луї показували по різним каналам, але найбільше я пам'ятаю його по Fox Kids та Jetix. Якщо хочете побачити розбір цих двох каналів, пишіть про це в коментарях. Що стосується фіналу, в останній серії мама Луї захворіла, і він, доглядаючи за нею, зовсім забув про подарунок на День матері. Луї вважає, що зганьбився перед сім'єю, члени якої на випередки вітають маму та бабусю. Однак мама вважала допомогу Луї найкращим подарунком, який він міг зробити їй на свято. Кітпес.
Одного разу невідомо коли на світі з'явився цей малий. Схоже, він був на кота і на пса. Усі дивувались, усі посміхались.
Даний серіал виходив з 1998 по 2005 рік, налічує 68 епізодів в трьох сезонах і розповідає про життя унікальної тварини, що поєднало в собі кота і пса. Вони зовсім різні особистості, які змушені вживатись в одному тілі, але їх мирне життя дуже часто переривається божевільною витівкою кота чи пса або нахабним втручанням сторонніх осіб. Різниця їх характерів також відобразилась у мові, адже в оригіналі кіт розмовляв лондонською англійською, а собака американською. В українському перекладі від нового каналу використали трохи інший підхід, зробивши кота російськомовним.
Коли я про тебя думаю, мое собачье сердце ладне выскочить с грудей.
Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей прийом, враховуючи, що на дворі стояв 2001 рік. По ходу серіалу, мабуть, кожен задавав собі питання, звідки взявся кіт-пес. І саме в останніх серіях кіт і пес намагаються зрозуміти, хто вони, і віднайти свою сім'ю. У фінальних серіях вони наштовхуються на незвичайне місто Йокільбург, де всі коти і собаки живуть у повній злагоді і майже знаходять своїх батьків, але виявляється, це не вони. По ходу подій кіт ледь не одружується, але своєю відмовою спровокує величезну бійку між котами і псами, порушивши вічний мир. Випадково кіт-пес потрапляють у вир, який переносить їх у місце, де живуть їх прийомні батьки. Маленький зелений тато і величезна синя мама розповідають котопсу, що знайшли його багато років тому перед своєю печерою і ростили його як рідного сина, поки не втратили в чарівному вихорі, який забрав малюка. Розлючені друзі та мешканці Йокільбурга прагнуть помсти за розпочату бійку та знищене місто, але родину настигає такий же вихор, як і багато років тому, і переносить у будинок котопса, де вся сім'я святкує своє воз'єднання. Ось таке сьогодні вийшло відео, сподіваюсь, вам сподобалось. А якщо вам мало цієї ностальгії, ось тут зараз з'являться два відео про те, як закінчились найкращі мультсеріали та серіали дитинства. Переходьте та насолоджуйтесь.